Доброго дня! Про що хочуть вас попередити? Загальний розклад. Про чоловіка, який має владу, який має статус, який має благополуччя, достаток. Зріла людина, ну або він спілкується з іншим чоловіком стосовно вас. В декого ви мали стосунки з даним чоловіком, ну або він проявлявся романтично саме в ваш бік. Спілкувалися, взаємодіяли ви з даною людиною. Він розуміє, що саме на даний момент в вашому житті ви саме ресурсна, самодостатня людина, жінка, більше говориться, що ви жіночої статі. І ви втратили роботу, і відносно фінансового благополуччя і достатку знаходилися в бідності, неможливості отримати для себе розуміння і не мали шансу, можливості покращити ситуацію. Він розуміє, що це саме відбувалося в вашому житті. Про що попередити? Вам відкриються шляхи. Ви отримаєте інформацію стосовно реалізації, стосовно роботи. Можливо, дехто певний період працював на дому, ну або ви знаходилися в самотності, самотнім відлюдником. Тому що певний період ви переживали зраду, знаходились в негативному емоційному стані, розуміли, що ситуація складається негативно. В хворобливому стані ситуація складалася негативно. Ви не мали можливості, не мали шансу змінити ситуацію. Про що хочуть вас попередити? Про те, що в найближчий час відбудуться зміни в вашому житті. Щасливий випадок, доленосна ситуація. Фортуна говорить саме про те, що це саме той доленосний шанс, можливість, який на тривалий час кардинально змінить ситуацію в вашому житті відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Прийде чоловік в ваше життя, який має посаду, статусна людина з пропозицією. Ну і вам говорять, що саме хвороблива ситуація, в якій ви знаходилися тривалий час, ви отримаєте як подарунок. Ви тривалий час працювали, вкладались, знаходились в пошуку, але не мали можливості. От кардинальні зміни війдуть в ваше життя, і ви отримаєте для себе розуміння і шанс, можливість. У вас відкриваються шляхи. Як би хто негативно не діяв, якою би негативною ситуація не була, але в вашому житті Відбудуться позитивні зміни відносно вашої реалізації. В ваше життя війде чоловік з пропозицією шансу на даний момент, можливо, він спілкується з іншими людьми стосовно вас. Він розуміє саму ситуацію, в якій ви знаходитесь, бажає все ж таки допомогти, надати вам шанс, можливість отримати для себе шанс на покращення ситуації, досягнення благополуччя і достатку. Що ви повинні знати ще по відношенню до даного чоловіка? Да, зміни війдуть в ваше життя, саме той шанс та можливість і зміни, яких ви очікували, яких ви бажали. Чоловік, який тривалий час ставив крадники, негативно впливав на ваше фінансове благополуччя і достаток і не давав вам можливості отримати даний шанс, дану можливість, говорять, що саме ця людина закриті шляхи і можливості маніпулювати. І ви підете в нове починання. І вже з часом от дана людина, яка ставила крадники, ставила вам палки в колеса і не давала можливості мати шанс, можливість покращити ситуацію, вийти з бідності, безрезультативності, розуміла, як ви тяжко працювали, але результату не мали, то він буде спостерігати за вами. Навіть і не розраховуйте, що він не буде отримувати інформацію і не буде контролювати ситуацію стосовно вашого життя. Він згодом отримає для себе розуміння, що позитивні зміни відбудуться і загалом це буде стосуватися вашого добробуту. Ви досягнете стабільності і покращиться ситуація стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ну, а дехто, хто планує побудувати будинок або придбати будинок, ви досягнете. Так, ви саме та трудоголік, людина, яка працює, але от ви працювали, але результату не мали і шансу можливості саме от, щоб покращити ситуацію. А от даний шанс, дана можливість, дана пропозиція нададуть вам можливості в подальшому жити в добробуті, в благополуччі й достатку. І здійснити ваші мрії, реалізувати, досягнути того, чого ви бажаєте.